Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Азулети. Сьогодні ми вам покажемо, як в'язати ось такі мітенки. Вони зв'язані з пряжі Lettlopi. Ось в такому кольорі. Це номер вісімдесят шість. Для в'язання ми будемо використовувати спиці для резиночки три і п'ять, а для основного полотна три сімдесят п'ять. Для того, щоб визначити, скільки петель потрібно набирати для в'язання мітенки, ми в'яжемо зразочок із пряжі, проводимо вологотеплову обробку і вимірюємо, скільки петельок у нас виходить на десять сантиметрів. У нас це вийшло двадцять петель. Далі ми беремо, замірюємо наш об'єм руки в самому широкому місці. У мене це вісімнадцять з половиною сантиметрів. І тепер нам потрібно буде зробити такі розрахунки. Об'єм руки вісімнадцять з половиною сантиметрів. Ми знаємо, що в десяти сантиметрах ми маємо двадцять петель. І тому двадцять петель ми ділимо на десять сантиметрів, і виходить, що в одному сантиметрі маємо дві петельки. І тепер наш об'єм руки множимо на дві петельки, і виходить тридцять сім петель загалом. Але для того, щоб нам зробити резиночку один на один, ми маємо набрати парну кількість петель. Тому будемо використовувати тридцять шість петель для набору. Для в'язання резиночки ми будемо використовувати спиці на нуль п'ять або на нуль двадцять п'ять міліметра менше, ніж для в'язання основного полотна, для того, щоб резиночка краще прилягала до руки. Для цього набираємо тридцять шість петель плюс одна петелька для замикання в коло. Розподіляємо петлі на всі спиці. десять петель на першу спицю, тобто дев'ять і плюс одна додаткова. І по дев'ять петель на інші спиці. І тепер будемо з'єднувати в коло. Контролюємо, щоб ніде не перекрутилось в'язання.
Перекидаємо ось цю петлю на спицю і підхоплюємо першу петельку, просовуємо, скидаємо, підтягуємо. І продовжуємо в'язання резинкою один на один дванадцять рядів. І потім будемо переходити на в'язання лицевою гладдю. Пров'язали дванадцять рядів резинкою один на один. І далі будемо переходити на спиці більшого розміру. У нас це три сімдесят п'ять номер. І в'яжемо лицевою гладдю шість рядів. В'язали шість рядів лицевою гладдю. І далі будемо вив'язувати прибавочки для пальчика. Для цього пров'язуємо три лицевих петлі, встановлюємо маркер і лівою спицею спереду назад в цей проміжок ми піднімаємо петельку і пров'язуємо лицевою за задню стінку. Перша прибавка готова. Далі одна лицева і лівою спицею ззаду наперед піднімаємо петельку і пров'язуємо за передню стінку лицевою петлею. Друга прибавка готова. Встановлюємо маркер і пров'язуємо до кінця ряду лицевими петлями. Перший ряд готовий. Наступних два ряди ми пров'язуємо без прибавок. Тобто перший ряд з прибавкою, другий, третій без прибавок. І потім знову наступний ряд з прибавкою. Тобто в кожному третьому ряду ми робимо ось такі прибавки. І вив'язуємо, поки у нас не залишиться ось тут п'ятнадцять петель, які ми будемо відділяти для формування пальчика. У вашому випадку, якщо щільність в'язання трошки інша, ви можете приміряти рукавичку на себе. І ось ця кількість петельок може бути трошки іншою, або більше, або менше. Тобто під час в'язання ви дивитеся, щоб ось ця висота була саме для вас комфортною. Ну і відносно ширина також на пальчик. В'язуємо два ряди без прибавок.
Наших три петлі, перезнімаємо маркер і просто в'яжемо лицьовими. Знову перезняли маркер і продовжуємо до кінця ряду в'язати лицевими петлями. Пров'язали два ряди без прибавок і наступний ряд робимо з прибавкою. Для цього пров'язуємо три лицевих петлі, перезнімаємо маркер і робимо прибавку. Пров'язуємо за задню стінку. Пров'язуємо лицевими петлями і знову робимо прибавочку. І пров'язуємо за передню стінку. Перезнімаємо маркер і продовжуємо в'язати лицевими петлями до кінця ряду. Перша прибавка і друга наша прибавочка. Таким чином у нас має вийти сім таких прибавок. Прибавка включає в себе один ряд, ось він з прибавкою, два ряди без прибавки. І цих три ряди ми повторюємо, поки не отримаємо ось таких сім прибавок. Між цими маркерами у нас має вийти п'ятнадцять петель. І зустрічаємось уже на етапі, коли будемо відділяти пальчик. Пров'язали всі прибавки. Між маркерами у нас п'ятнадцять петельок. І далі будемо відділяти пальчик. Для цього пров'язуємо три петлі, знімаємо маркер. І далі ось цих п'ятнадцять петель ми повинні зняти на ниточку. Будь-яка нитка контрастного кольору і гачок. Знімаємо п'ятнадцять петель на гачок. Можна зняти маркер. І тепер нашу ниточку просовуємо в петельки. Все, пальчик ми відділили. Ось він.
Можна зав'язати, щоб не згубити петлі. І далі нам потрібно продовжити в'язання. Враховуючи те, що між нашими прибавками ми залишали одну петлю, на спицях у нас залишилось не тридцять шість, а тридцять п'ять петель. Тому одну петлю ми маємо додати, саме ця петля, яка у нас йшла на пальчику. Ось таким чином перевертаємо, робимо петельку і вдягаємо на спицю. Все, це наша петля. І тут можна вже знову ж таки відмітити маркером центр в'язання. І продовжуємо в'язати лицевими петлями до кінця ряду. Так, і ось наша петелечка, яку ми робили, пров'язуємо її лицевою. І перший ряд готовий. І продовжуємо далі в'язати. Загалом десять рядів лицевими петлями. І зустрінемось уже, коли будемо переходити на резиночку. Тут потім ще будемо для пальчика підбирати додаткові петлі. Але тоді вже, коли вив'яжемо все до кінця. Зверніть увагу, що початок ряду у нас змістився, і тепер ми його будемо рахувати від маркеру. Ось тут у нас буде початок нашого ряду. І продовжуємо в'язання. Пров'язали десять рядів лицевою гладдю і далі будемо переходити на в'язання резиночки один на один. Перезнімаємо маркер, пров'язуємо лицева, виворотня. І так до кінця ряду. Загалом має бути шість рядів резинкою. Пров'язали шість рядів резинкою один на один. Маркер уже можна знімати. І зараз ми будемо виконувати закриття резинки голочкою. Для цього нам необхідно виміряти три довжини нашого об'єму. Приблизно накладаємо і відрізаємо.
Цей спосіб ми показуємо в окремому відео, там більш детально все буде показано, тому що ця пряжа досить пухка і, можливо, деякі петлі буде погано видно. Тому переходьте за посиланням, якщо вам буде тут щось незрозуміло, і можете там іще раз подивитися. Для початку ми знімаємо перших дві петлі зі спиці і скидуємо. І протягуємо нашу ниточку. Підтягуємо. І тепер шукаємо першу лицьову нашу петельку. Ось вона лицьова, але нам знадобиться тільки її ліва стінка. Підтягуємо ліву стінку і знімаємо першу петлю з лівої спиці. І знову протягуємо. Далі нам потрібно на виворітній стороні знайти лицьову петлю. Ось вона. І першу лицьову петлю зі спиці. Скидаємо і протягуємо. І підтягуємо. Знову шукаємо лицьову петлю. Ось вона. І лицьову зі спиці. І з виворітнього боку так само. Лицьова з лицевою. Скидаємо. І так продовжуємо до кінця ряду. Тобто з'єднуємо лицьові по лицьовій стороні і лицьові петлі по виворітній стороні. Завершуємо закриття останніх петельок. З виворітнього боку підхоплюємо останні петлі І тепер попереду нам потрібно з'єднати, щоб не було ось тут у нас ніяких отворів. Знову ж таки, лицьова петля за ліву стінку і лицьова петля за праву стінку. І з'єднуємо. Підтягуємо. І з лицьового боку у нас уже все гарненько закрилося. Тепер з виворітнього боку нам так само потрібно підхопити лицьову петлю з лицевою петлею. І протягуємо. Все. Край готовий. Хвостик можна заховати зразу, продівши між петельки. І ось що у нас вийшло. Досить еластичний край, який вертається назад у свою форму. Далі будемо приступати до в'язання пальчика. Для в'язання пальчика нам потрібно буде перезняти всі наші петлі на спиці. Розв'язуємо додаткову ниточку і перезнімаємо. Так, тут залишилося дві петлі, які у нас тікають. Ми їх підтягуємо і теж забираємо на спицю. Ось вони. І виймаємо ниточку. Петлі розподіляємо в довільному порядку. Тепер для того, щоб не було у нас тут зайвого отвору, ми повинні підняти ще три петлі. Центральну і по одній петлі по бокам. Приєднуємо ниточку, залишаємо хвостик, можемо його опустити в рукавичку і орієнтуємось на центральну петлю. Ось наша петля, яку ми додавали. Ось вона. І тепер від неї ми шукаємо збоку ще одну петельку, в яку будемо продівати нитку.
Перша. І ось ця петля, з якої у нас все додавалося. І третя. Теж, дивіться, тут є такий великий отвір, його не використовуємо, а зміщаємо на одну петлю в сторону, для того, щоб у нас не було ніяких зайвих отворів. Так воно буде більш міцніше, і тоді при натягненні не буде тут от пустого місця. Підтягуємо нитку і далі можна продовжити в'язання. Центр пальчика позначимо маркером. Ось ця центральна петля. І продовжуємо в'язати лицевими петлями. Два ряди. Пров'язали два ряди нашого пальчика. Якщо ви хочете його більш довгим, тоді ви пров'язуєте більше рядів. І далі переходимо на в'язання резинки один на один. І в'яжемо шість рядів. Пров'язали резиночку і далі закриваємо резинку голочкою, так само, як ми закривали нашу рукавичку. Пальчик готовий, і тепер нам залишилося заховати хвостик, який ми приєднували. Вивертаємо на виворітню сторону, шукаємо наш хвостик і будемо його ховати. Підтягуємо і просовуємо. Якщо ви бачите, що якісь є отвори, ми цією ниткою можемо їх трошки зафіксувати. І тепер можна тут, де резиночка, вивести нитку. Все. Ось так все виглядає.
Наші рукавички готові. Ця рукавичка ще не пройшла вологотеплову обробку, а ця вже була випрана і випустила пушок. Ось так вони виглядають на руці. От навіть видно, який тут пух у неї. Коли вже ця пройде вологотеплову обробку, вона також випустить цей пушок. Залишилося рівно п'ять грам. Тобто одного моточка вам має вистачити для в'язання цих мітенок. Якщо ви хочете зв'язати з іншої пряжі, зверніть увагу, що у вас висота пальчика може бути зовсім іншою, і кількість петель на палець також буде іншою. Ось з цієї пряжі ми пробували в'язати, і кількість петель у нас для набору була більша, і, відповідно, для пальчика у нас вже було не п'ятнадцять петель, а дев'ятнадцять. Ви будете орієнтуватися на висоту. Тобто, коли ви робите прибавки, і вже у вас візуально видно, що пальчик можна закривати, тоді ви вже перестаєте робити прибавочки і переходите на кругове в'язання. Тобто орієнтуєтесь уже в залежності від своєї пряжі. Якщо пряжа тоньша, тоді у вас буде більше петель на пальчик. Ну і відповідно, якщо пряжа у вас товща, така як ця, тут сімдесят п'ять метрів на п'ятдесят грам, тоді кількість петель буде меншою, і на пальчик так само може бути менше петель. Для цієї рукавички ми ще зробили зменшення по об'єму, для того, щоб вона прилягала краще до руки. Так як пряжа досить товста, щоб вона не болтихалась у нас по руці, ми зробили певні розрахунки. Відв'язали зразочок, і в десяти сантиметрах ми отримали вісімнадцять петель. І зробили розрахунок. Якщо у нас об'єм руки вісімнадцять з половиною сантиметрів, в десяти сантиметрах вісімнадцять петель, вирахували скільки в одному сантиметрі і отримали тридцять три петлі. Якби ми набирали тридцять три петлі, наша мітенка була б ширша. А так як ми захотіли, щоб вона була трошки більш пружніша і лежала краще по руці з цієї пряжі, ми відняли десять відсотків на розтягнення і отримали тридцять петель. І в'язали вже спицями номер чотири з цієї пряжі.
І ось такий результат. Тобто ви орієнтуєтесь уже на свій зразок і на пряжу, яку обираєте. Наскільки вона пружня, еластична, і тоді вже вираховуєте, чи ви хочете просто по руці, щоб лежала рукавичка, чи більш прилягала. Тоді ви віднімаєте десять відсотків на ось це прилягання. Але це за бажанням, так як кому більше подобається. Довжину пальчика ви теж можете змінювати. Можна пров'язати тут два ряди, три, чотири, як вам подобається. Якщо ви хочете, щоб пальчик був довший, ви в'яжете його довшим. Все за бажанням. Так як і мітенку можна пров'язати довшою. Ось таким чином. Тут пальчик коротший у нас, і його зручно згинати. Тут він довший і тут уже не так зручно. Але кому як більше подобається, або у вас пальчик довший, або ви по моделі так собі орієнтуєтеся. Ось такі чудові мітенки у нас вийшли. Сподіваємось, що вам було все зрозуміло, і ви теж зможете зв'язати собі такий гарний аксесуар і грітися цією зимою. Відмічайте нас, будемо раді, якщо вам сподобалося. Гарного дня та натхнення!